Ніхто нам нічого не дозволяв. Це Україна змусила їх це робити. Тому що якщо ти, як цей світ побудований, якщо ти почнеш когось щось питати, то, а можна влупити, наприклад, по Росії, так? Я вам скажу, 100% гарантію відповідь буде ні. Україна, коли почала виробляти власну зброю і бити по території Росії, змусила навіть американців розуміти, що вже так все просто не буде. Це, до речі, істерику викликало 1,5 роки тому, нагадаю. Коли Україна почала дрони робити, коли СБУшники почали наносити удари по НПЗ російських, який крик був стогін? Що голова Пентагону нам сказав? Що це, виявляється, цивільні об'єкти. Ні, це тому, що це підбільшує багатьох теж на Заході, в Вашингтоні принаймні цьому, що якась Україна дозволила собі сама вирішувати, сама захищатися. І тому, коли говорять, що вони там з великою, знаєте, з барського плеча дозволили, так і без вас якось так обходилось, да? Це прийняття їх реальності, що нічого ти вже тут не зробиш. Що Україна самостійно багато чого робить, як і стосовно розвідки. Ну так розвідка до цього була. Я не думаю, що це така велика таємниця, де знаходяться стаціонарні об'єкти енергетики Росії.